Дорогі друзі, вітаю усіх в новому відео, вітаю також усіх гостей, хто вперше завітав на канал. І сьогодні хочу запропонувати приготувати ось такі смачні биточки з меленого м'яса з грибною підливкою. Це дуже смачно, дуже апетитно і дуже-дуже рекомендую вам також спробувати приготувати. Такий смачний биточок дуже гарно поєднується з картопелькою, з підливкою грибною, і я зробила на салат бурячки. Дійсно дуже смачно, ось можна виложити на тарілочку, гарно декорувати зеленню петрушки, щоб було все апетитно, і це дуже-дуже смачно. Можна приготувати як на обід, так і на вечерю. До меленого м'яса додаю приправи, також яйця і все добре перебиваю. Далі формую биточки круглої форми, також можна її приготувати в будь-якій формі, яка вам подобається, не обов'язково круглого, і викладаю на сковорідку обсмажуватись. Гриби нарізаю на більші шматочки. Цибулю нарізаю кубиками. Викладаю її обсмажуватись. Коли биточки обсмажились з однієї сторони до золотистого кольору, перевертаю їх на другу сторону, обсмажую на невеличкій температурі, щоб вони добре просмажились і всередині. Коли цибулька обсмажилась до ледь золотистого кольору, викладаю гриби. І биточки ось так обсмажились з обох сторін до золотистого кольору. Далі їх виймаю вже, і ті, що ще не обсмажились, залишаю на трішки в сковорідці. Коли випарувалася рідина з грибів, не потрібно їх сильно обсмажувати, тому що будуть сухими, доливаю овочевий бульйон. Далі додаю приправи. Перемішую і залишаю ще потушитись ось в цих всіх приправах. Коли грибочки з приправами потушились, уже в кінці доливаю вершки.
І далі перекладаю наші биточки, також залишаю тушитись на маленькій температурі, для того, щоб биточки також могли пропитатися ось цим соусом. Зовні поливаю соєвим соусом і додаю рідкий мід. Далі залишаю під кришкою тушитись на невеличкій температурі. За цей час у мене готується картопелька, також роблю салат з бурячків. Буряки перетерла на терці з дуже дрібними очками. Додаю трішки олію, оцту, солі та перцю. Все добре перемішую. Також додаю цукор до смаку. Биточки готові, викладаю на тарілочку, поливаю грибним соусом, викладаю грибочки, прикрашаю зеленню петрушки. Подивіться, як смачно, апетитно, ароматно, дуже гарно презентується як для гостей подати, так і для своєї сім'ї. Рекомендую також спробувати приготувати, це дійсно дуже смачно. Можна і на обід, і на вечерю приготувати. Шановні глядачі, якщо ви зайшли на канал вперше або ще не підписані, мені буде дуже приємно і буду вам дуже вдячна за вашу підписку, вподобайки. Надіюсь, що рецепти каналу і різні ідеї будуть вам подобатись, будете готувати. Ну а на майбутнє також чекає для вас дуже багато смачних страв, які можна подати на обід, на вечерю, на святковий стіл, сніданки, салати, перші страви, гарніри, м'ясні та рибні, випічка. Підписуйтесь, буду вам за це дуже вдячна. Дякую усім за перегляд, готуйте, нехай вам смакує. А ми з вами зустрінемось уже в наступних відео. Усім до зустрічі, усім па-па!